Дякую. Дякую, шановні колеги. Сьогодні хочу представити на ваш розгляд таку важливу тему – реалізація інтегрованого і, і по-іншому кажуть, інтегративного підходу у навчанні математики е, в шостому класі вже. Ну, власне кажучи, відштовхуючись від концепції нової української школи, це програма реформування загальної середньої освіти до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Вона спрямовує вчителів на формування в учнів предметних і ключових компетентностей, на оновлення змісту шкільної освіти, його, підкреслює його інтегрованість на основі ключових компетентностей. Ну і, зокрема, очевидно, що всі ці засади концепції нової української школи, вони знайшли відображення, вони утілені у нормативних документах вже базової освіти і е, в новому державному стандарті е, загальної базової освіти, математично-освітня галузь, визначена її мета, а саме розвиток особистості учня через формування в нього предметної математичної та інших ключових компетентностей. І, зокрема, в документі визначено одинадцять ключових компетентностей. Це, звичайно, вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною у разі відмінності від державної та іноземними мовами, математична компетентність, що нам дуже приємно, є ключовою, компетентність у галузі природничих наук, науки, технологій, інноваційність, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадянські та соціальні компетентності, культурна компетентність, підприємливість і фінансова грамотність. І у додатку сім до державного стандарту визначено компетентнісний потенціал математичної освітньої галузі. Визначено уміння і ставлення, які відповідають певному, певній ключовій компетентності. Можна переглянути компетентність в галузі природничих наук. В учнів ми маємо формувати уміння будувати і досліджувати математичні моделі природних явищ і процесів, ви, робити висновки на основі міркувань та свідчень, обґрунтовувати рішення. І щодо ставлень, критично оцінювати досягнення науково-технічного прогресу, усвідомлення важливості математики для опису, для пізнання навколишньої дійсності. Ну, звичайно, ще поки що математичний, так би мовити, багаж дітей ще не дуже е, такий вагомий і, звичайно, можна будувати математичні моделі, але ж, звичайно, що вони дуже такі локальні. Інноваційність, генерувати нові ідеї щодо розв'язання проблемної ситуації, аналізувати та планувати їх втілення. І ставлення, відкритість до інновацій, позитивне оцінювання та підтримка конструктивних ідей. Екологічна компетентність, уміння ставлення, представлення на сайті, інформаційно-комунікаційна компетентність. Отже, по кожній з одинадцяти компетентностей у е, державному стандарті визначено компетентнісний потенціал математичної освітньої галузі. Ну і ми сьогодні говоримо про інтегрований підхід, про інтегративний підхід. Ну, звернемося до тлумачення терміну інтеграція. Одна зі сторін процесу розвитку пов'язана з об'єднанням в ціле раніше розрізнених частин. Метою інтеграційного утворення є формування в учнів цілісної картини світу через створення умов для формування нового мислення, яке входить за, виходить за рамки одного навчального предмету. Об'єктом інтеграції в нашому випадку, звичайно, на що нас орієнтує концепція нової української школи і новий державний стандарт, є ключові компетентності. Напрямом освітньої діяльності є формування здатності досліджувати проблемні ситуації та виокремлювати проблеми, які можна розв'язувати із застосуванням математичних методів. Це взагалі відповідає загальному, загальному результату математичної освітньої галузі, прописаної у державному стандарті загальної базової освіти. Ну, розглядаючи можливості інтегру... реалізації інтегрованого підходу. Ну, відверто кажучи, завжди математичні задачі були, е, е, мали величезні виховні можливості. Про це говорили ми, про розвивальні і виховні можливості сюжетних математичних задач. Зараз можна на них поглянути з іншого боку, в контексті е, інтегративного утворення, власне кажучи, розвитку ключових компетентностей. Засобом сюжетних математичних задач ми можемо формувати компетентність в галузі природничих наук, техніки, технологій. І в тому числі сюжети математичних задач можуть стосуватися якихось екологічних проблем. І е, інформаційно-комунікаційну компетентність ми можемо формувати. І сюжети математичних задач можуть стосуватися е, якихось соціальних ситуацій, е, тобто ми формуємо громадянську та соціальну компетентність, і культурну компетентність, і підприємництво, і фінансову грамотність. І, власне кажучи, я хочу вам продемонструвати, е, яким чином ми бачимо е, реалізацію ось цієї, е, цього завдання.
інтегра-, інтеграції на, на основі ключових компетентностей. Зокрема, звичайно, це дозволяє оновити сюжети математичних задач. І в даному разі так, ситуації описуються, пов'язані з очисткою океану, роботою екологів. Ми формуємо екологічну компетентність на матеріалі сюжетних задач. Об'єктами задач є роботи, які досліджують дно океану і таке інше. І, звичайно, звертаємо до компетентності в галузі техніки і технологій. Звичайно, що ну, задачі сучасні, вони мають відображувати, на наш погляд, ну, передній край розвитку науки і техніки. Зокрема, вже в Японії є електричні аеротаксі. Тому, якщо в даному разі ви бачите задачі на рух, то рухаються вже аеротаксі, найшвидкісні потяги Маглев. Звичайно, що можливо, що це зацікавить дітей, вони більше дізнаються про, зокрема, аеротаксі і швидкісні потяги. Може, ще щось цікаве вони відшукають в мережі інтернет. Ну, звичайно, що у такий спосіб ми спрямовуємо на розвиток компетентності в галузі техніки і технологій. Ну, якщо говорити, то сюжети математичних задач, вони можуть бути досить, досить різноманітні. І для того, щоб, наприклад, зацікавити предметами прикладного мистецтва, формувати ключову компетентність, ми включаємо, пропонуємо ось такі невеличкі вставочки мотиваційні. В даному разі ви бачите, що ми тут розв'язуємо задачі на пропорційний поділ, ми ділимо число в певному відношенні, ну і, звичайно, ми до сплавів звертаємо нашу увагу і пригадуємо про видатного ювеліра Мельхіора і розглядаємо вже мельхіорові сплави, яких, до речі, не один. Ну і, звичайно, що якщо говорити про задачі, то в шостому класі більшу частину сюжетних задач все ж таки вони пов'язані із з дробами, з відсотками. І, звичайно, що на матеріалі цієї теми ми можемо продовжувати формувати в учнів компетентність в галузі природничих наук, техніки, технологій, екологічну, інформаційно-комунікаційну, громадянську, соціальну, культурну компетентність, підприємливість і фінансову грамотність. Ну, величезне, величезні можливості є в темі відсотки. І тут ми можемо говорити про нашу планету Земля, ми можемо говорити про материки, ми можемо говорити про світовий океан.
І, звичайно, у такий спосіб ми спрямовуємо на розвиток компетентності в галузі природничих наук. Ми е, застосовуємо знання, ми спрямовуємо учнів на відшукування цікавої для них інформації і таке інше. Крім того, соціальні громадянські компетентності, звичайно, ми не можемо обійти своєю увагою ту проблему, яка зараз, ну, власне кажучи, з нами відбувається внаслідок війни Росії проти України, коли мільйони людей виїхали за кордон і одержали там тимчасовий прихисток. І оці числові дані у відсотках, які використовуються в сюжеті задач, то вони буквально вони взяті з офіційних сайтів міжнародних. Ну і, звичайно, що підприємливість і фінансова грамотність. Звичайно, що відсотки нам завжди давали можливість формувати в учнів такі е, компетентності. І в даному разі, ну, е, шостий клас, це вони ще не, не досить дорослі діти, їх дуже цікавить ось такі е, ситуації, як відеоблогерство. І в даному разі ми пропонуємо таку ситуацію, коли е, юнак та дівчина, вони відеоблогери, вони ведуть свій ютуб-канал і вони готують свої мандрівки, користуючись, звичайно, для підготовки мандрівки їм потрібно знання математики. І ось ми тут обираємо тариф, яким, як нам вигідніше купити квиток, чи за недешевшим тарифом і докупляти інші послуги, чи то вибір місця в літаку, додатковий багаж, чи нам купити за більш, більш дорогий тариф квиток. Потім бронюємо готель на сайті бронювання готелі, з'ясовуємо, яка це буде знижка. Тобто ми працюємо з відсотками. Математичний зміст задач, він зовсім не змінюється, але ось такі осучаснення, звичайно, відбувається. Крім того, так само можна використовувати і е, нам в сюжетах задач можна використовувати і, так би мовити, культурну спадщину людства. Е, і у нас таке завдання стоїть. Ми маємо розвивати в учнів культурну компетентність як відношення до е, творів мистецтва. І математичний зміст цих задач зовсім не, е, так би мовити, він є традиційним, але сюжет зовсім інший. І через розв'язування задач, ну, звичайно, побачити в підручнику математики картини Рафаеля чи твори Мікеланджело, це, ну, не, можна сказати, дещо дивно. Але е, в задачі мова йде про роботи цих митців. Тому, е, розв'язавши задачу, Зовсім природно буде розглянути і твори цих митців. Крім того, громадянські та соціальні компетентності. Ми всі живемо в Україні, мешкаємо в Україні. Устрій, територіальна громада. І тут мова йде в сюжетах задач, в сюжетах вибори голови територіальної громади, оздоблення території територіальної громади, витрати на е, освіту, дитячий садок і таке інше. Тобто через сюжети задачі, роботу з відсотками ми можемо фактично розвивати громадянські та соціальні компетентності. Щодо е, геометричного матеріалу, формуємо культурну компетентність, ну і, звичайно, інформаційно-комунікаційну. Е, в даному разі площа круга. І, звичайно, ми можемо познайомити з роботами, так би мовити, кубістів, супрематистів, супрематизм Олександра Екстер, яка провела більшу частину життя в Києві, Малевич, Казимір Малевич. Ну, власне кажучи, тут просто підводочка під те, що нам потрібно знайти круги і е, порівняти площу круга з площею картини, як це завжди бувало, накладанням. Ну, тут методична ідея, власне кажучи, але все одно через таку підводку ми можемо е, і формувати е, таку компетентність, як культурну компетентність. Культурна компетентність, вона ще пов'язана з архітектурою. І вивчаючи, наприклад, сектор, ми можемо розглянути е, світлини площі собору Святого Петра у Ватикані, і це площу, яку, о, яку фактично вибудовував Берніні, і його колонаду, яка охоплює, як руки церкви охоплює, <laughs> так би мовити, людство. І е, оцей обеліск, е, древньо, е, це єгипетський обеліск, від нього йдуть е, радіуси, то ми побачимо там сектори. Ми можемо подивитися на розетку собору в Чорногорії, в Которі, так само е, побачити там сектори. Навіть, е, е, навіть е, вежа, зірка, і можемо подивитися, полічити тут сектори і таке інше. Робота з даними, взагалі оця змістова лінія за модельною навчальною програмою, вона взагалі нам надає величезні можливості для формування цілої низки ключових компетентностей. Зокрема, ми можемо говорити, наприклад, у нас урок є «Будуємо діаграму», і це якраз, якраз у той час, коли відмічається День Антарктиди, десь там у кінці січня. І тут ми фактично будемо говорити про Антарктиду, відповідно компетентності в галузі природничих наук. І тут будемо говорити про екологію, про забрудники, екологічну компетентність. Ну і, звичайно, ну, я зараз по всіх темах не встигну Пробігтися, власне кажучи. Раціональні числа, так само ми будемо говорити про рельєф нашої планети, про, про гори, про западини, компетентності в галузі природничих наук. Коли ми будемо розглядати питання щодо переміщення точок по координатній прямій, звичайно, що ми тут звертаємо увагу на вежу Тайбей, і ми будемо переміщуватися цією вежею на ліфтах, і багато чого цікавого ми дізнаємося, і, власне кажучи, які моменти дають можливість бути стійкою цій вежі, бо там є куля <laughs> дуже величезна. Ну, я не встигаю вже компетентність в галузі техніки і технологій. І я хотіла показати, що завдання можуть їх ситуації, вони із, із власне кажучи, українським нашим, е, українською ідентичністю. І завдання, сюжети задач, вони пов'язані із досягненнями науки і техніки. І е, формуємо громадянські і соціальні компетентності на окремих завданнях. Я показала це уроки в оболонках. Тобто, ну і найголовніше, ми е, пропонуємо е, проекти, навчальні проекти, які максимально дозволяють інтегрувати математику з іншими освітніми галузями. І про це розкаже Катерина Васильівна Недялкова, я їй передаю слово.
Дуже вдячна. Вітаю вас, колеги. <clears throat> Дозвольте <clears throat> декілька слів. Ми всі знаємо з вами, що нова українська школа запропонувала нам концепцію і, крім того, так би мовити, формулу нової української школи. Ну, ми з вами всі обізнані з формулою нової української школи, однак мова зараз не про те, скажімо, якісь головні моменти, а про те, що, з-поміж іншого, зазначається, що сама концепція пропонує нам інтегроване навчання і саме проєктне навчання. Ну, то чому ж саме проєктне навчання? Воно дозволяє інтегрувати. В нашому доробку пропонується, без перебільшення, можна сказати, що ціла система навчальних проєктів, оскільки вони об'єднані спільною думкою і вони закінчують кожний великий розділ або кожну велику тему за, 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 за змістом математики шостого класу. Ну так, наприклад, ось проєкт вам представлений на слайді, називається він «Поглиначі часу», і він завершує розділ повторення курсу математики п'ятого класу. Школяри досліджують, яку частину часу вони витрачають щодня на соцмережі, електронні додатки і подають результати в натуральних числах, звичайних десяткових дробах, відсотках, і роблять висновки щодо доцільності зміни свого стилю життя. Ще один проєкт «Волонтерська діяльність». Він завершує розділ «Подільність чисел». Школярі випробовують себе у ролі волонтерів, намагаючись нагодувати нужденних, упаковуючи харчові продукти, добираючи набори їжі. Отже, узагальнюється поняття найбільшого спільного дільника, найменшого спільного кратного, ну і крім того формується соціальна громадянська компетентність. Ще один проєкт вартий уваги – «Подорож річками України». Він завершує тему а, <clears throat> додавання віднімання звичайних дробів. Відповідно, учням пропонується дослідити річки України. Ми бачимо інтеграцію з географією, що впадають саме в Чорне море. Вони обирають річку, обирають вид транспорту, на якому будуть подорожувати, байдарку, моторний човен чи гідроцикл. Вони здійснюють цю подорож, вирішують задачі за, на рух, за течією річки, проти течії річки, працюють з дробами. Отже, відбувається і різного роду компетентності формуються, ну і крім того, вони насолоджуються красою України, захоплюються і формується екологічна компетентність. Тему множення і ділення звичайних дробів завершує навчальний проєкт «Український борщ». Діти з зацікавленням дізнаються, що наша національна страва у липні дві тисячі двадцять другого року увійшла у список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Отже, вони долучаються до приготування смачної їжі, знаходячи дріб від числа, число за значенням його відсотка, відношення двох чисел. Вони намагаються нагодувати чи то школу, чи то клас, обираючи це самостійно, вивчають технологію приготування їжі. Навчальний проєкт «Родзинка» нашого доробку – це «Золотий перетин». Ну, звичайно, очевидно, що він закінчує розділ відношення пропорцій курсу математики шостого класу. І е, діти досліджують послідовність чисел Фібоначчі. Е, через проблемну ситуацію вони знаходять це число, що одержало назву «Золотий перетин». Отже, при цьому формуються графічні навички, обчислювальні вміння. Діти працюють з відношеннями і пропорціями. Ну і, звичайно, формується культурна компетентність, оскільки вони мають змогу досліджувати е, <clears throat> твори мистецтва, в чому їх шедевр, чому саме вони стали шедеврами. Подорож повітряним океаном. Цей навчальний проект завершує тему додавання віднімання раціональних чисел. Діти мандрують повітряним океаном. Ви бачите, що на слайді ось представлено рисунок, з яким вони працюють. Це фактично графік, який вони досліджують, графік температури, які спостерігаються в різних прошарках атмосфери. Отже, вони переміщуються на повітряній кулі, вони описують кожне своє переміщення мови математики, розробляють власний маршрут подорожі. Отже, мова йде і про інноваційність, і створення математичних моделей, і таке інше. Розділ «Раціональні числа» завершує дії над ними, завершує проект «Зелений одяг планети». На жаль, вельми актуальна проблема, екологічна, діти її досліджують, говорять про знищення лісів українських Карпат, також досліджують цю важливу проблему. І під час виконання навчального проекту вони оперують з раціональними числами, зчитують дані гістограм, які подані величинами, ми бачимо від'ємні значення, будують графіки залежності між величинами. І ще один проєкт, який завершив фактично весь е, курс математики шостого класу узагальнює і систематизує цей матеріал, він має розгалужену структуру, діти, обираючи світ професій, можуть обрати один із трьох запропонованих напрямів, або дизайн в будівництві, наприклад. Якщо так, то вони будуть облаштовувати кімнату, звичайно, вони будуть працювати з геометричними фігурами, з геометричними величинами. Якщо, наприклад, вони будуть обирати напрям медицина, то вони будуть говорити про профілактику здорового способу життя, про те, як продовжити, подовжити життя. Ну, відповідно, звичайно, відбувається математичне формування математичної компетентності, навіть і функціональна пропедевтика. Ну і якщо вони, наприклад, обирають напрям економіка, то вони будуть розпоряджатися деякою сумою грошей, яку вони самостійно визначають, заощаджувати, примножувати кошти, створювати бізнес-плани і таке інше. І, звичайно, набувається приріст і математичної компетентності, і узагальнення, і систематизація самих головних змістових ліній шкільного курсу математики шостого класу. Отже, завершуючи, хотілося би сказати, що а, <clears throat> проєктне навчання дозволяє інтегрувати зміст різних освітніх галузей на основі ключових компетентностей, що передбачено концепцією нової української школи. Дуже дякуємо вам за увагу і чекаємо на питання, якщо вони є.
Дякуємо, Світлана Олексіївна, Катерина е, Васильівна.
Василівна.
Е, можливо, є запитання у наших е, колег.
Якщо можна, А- Анатолій Косолап, місто Дніпро.
Будь ласка.
Е, Да, таке питання. От е, державні стандарти, так, у нас е, постулюють, можна сказати, компетентність, програмні результати навчання. Да? Не кажеться, не, е, вам, не здається вам, що це породжує проблему? В якому плані? Що ці компетентності е, е, або програмні результати навчання можуть досягатись за е, рахунок різних освітніх компонентів. А це може породжувати те, що е, різні навчальні заклади будуть готувати досить різних е, за кваліфікацією там, учнів, там, студентів і так далі. Тобто це може спричинити, так сказати, е, ну, деякі проблеми е, академічної мобільності, от в такому плані. Тобто, е, не кажеться, і- що, ну, не, не здається вам, що оці компетентності, вони де, десь можуть бути часто досить такі абстрактні. От, і от е, досягати їх можна досить по-різному. Оця проблема. Що ви по цьому можете сказати?
Я почну, а потім, потім Катерина Васильівна, якщо хоче, доповнить. Я з вами повністю згодна. На етапі, коли е, взагалі створювалися оці нові державні стандарти, це, це був ще, мені так здається, шістнадцятий рік. І планувалося створити єдиний державний стандарт на всю, всю з першого по дванадцятий клас. І вже е, в кожному стандарті, хоча е, потім все це відбувалось поетапно. Спочатку державний стандарт початкової школи було затверджено, зараз затверджено державний стандарт базової загальної освіти. І, але і в тому документі, і в цьому документі е, результати представлені дуже в узагальненому вигляді. І саме про це ми говорили, що, власне кажучи, в ці результати, які зазначені, можна вкласти, ну, зовсім інший зміст. Але дивіться, будь ласка, у нас є державний стандарт. Ми оперуємо, нам, от мені як викладачу математики, так, то мені цікаво, наприклад, мета математичної освітньої галузі, компетентнісний потенціал, базові знання, блоки базових знань, які представлені в додатку сім. І, звичайно, я ще дивлюся оцю табличку, дійсно, ці таблички обов'язкові результати, вони сформульовані дуже загально. Але наступний документ, ну, взагалі є ще типова освітня програма, для нас важливе там е, щотижневе навчальне навантаження, а далі йдуть модельні програми, а в модельних програмах вже дуже все конкретно виписано. І виписано детально. Звичайно, що модельні програми є різні, вони представлені на сайті міністерства. Але, але якщо говорити про нашу з Ніною Анатоліївною програмою, то мені так здається, що ми спробували, ну, вона відрізняється від інших і за своєю структурою, і мені та, ми вважаємо, що дуже конкретно ми прописали і е, обов'язкові результати, і ми прописали ще конкретно види навчальної діяльності. Не просто ми прописали, наприклад, там, там проєктне навчання, <laughs> да, або щось, щось таке подібне. Ми конкретно, відповідно до змістових одиниць змісту, ми прописали відповідні види діяльності. І результати в модельній програмі в нашій прописані досить конкретно. Звичайно, що програми різні, і, звичайно, є певні такі, я не хочу сказати неузгодженості, бо це авторський погляд. Хтось, наприклад, відсотки розглядає лише в шостому класі. Ми е, з пропедевтичною метою відсотки включили з Ніною Анатоліївною в п'ятий клас. Е, звичайно, що можуть бути отакі проблеми з академічною мобільністю в плані того, що, наприклад, е, щось, якусь тему вивчали в п'ятому класі, а в шостому класі перейшли, наприклад, в інший навчальний заклад, і вони навчаються за іншою модельною програмою, і, відповідно, там, значить, не буде цієї теми. Ну, звичайно, це такі ем, освітні втрати, які треба надолуджувати. Ну, мені так здається, що я, я відповіла на ваше питання, чи може Катерині Васильівні якось деталізувати?
Да, дякую, дякую. Да, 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 да. Да.
Ну, я хочу сказати тільки одне, додати, що, знаєте, як таке за, за принципом діалектики, те, що є проблемами, те є і можливостями. Тому що, оскільки воно так, знаєте, в загальній формі сформульовано, це дає певний люфт для творчості, для реалізації дещо по-іншому, з іншого точки, з іншої точки зору передивитися, ну якось так. Ну, я вважаю, що Світлана Олексіївна вичерпно достатньо відповіла, тому е, я, я вважаю, що модельні програми абсолютно чітко дають відповіді і щодо проблематики, і
Що там?
Катерина Василівна зависла.
Ну, е, думку ми зрозуміли.
Да, зрозуміло, да, дякую.
Е, Пане Анатолію, ви задоволені від?
Да, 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 да.
Можливо, ще є ві- е, запитання до Світлани Олексіївни? Запитань немає, можна ставити запитання в чаті, е, передамо доповідачам, і е, вони обов'язково ві- е, дадуть відповіді на запитання в чаті. А ми переходимо до наступної проблеми. Ми говоримо про е,